Я доповідаю командиру, що у нас контакт. Командир каже, плюс, не підпускайте їх. Відповідно, зараз до вас підлетить наш Мавік і Мавік зі скидом, який буде вам допомагати. Вели ми бій, хвилин, може, десять, вони до нас пробували підійти, але ми їм не давали, бо вели прицільний вогонь туди, в тому районі, де вони були. І в один момент я кричу побратиму, він був РПГшником, кричу, працюй з гранатомета туди. Після другого постріла противник почав відступати. Відповідно, на відступі я виглядаю так в вікно і бачу якраз цей кореєць, вигляд, ну, прям молоденький, він сподобався мені. Він так виглядає, щоб дати по мені очередь. І в той момент я просто вискакую отак в вікно і просто прицільним вогнем з першого пострілу так йому прямо в голову попадаю і бачу, він зразу падає. Ми в ответ насипали їм в ту сторону, працювали з форта, там потрьохсотили їх. Вони чуть відбігли від нас, почали бігти по тих руїнах, відступати, і наші скидачі, ефпівішники їх успішно розібрали.
Одне тіло, друге тіло.
Не очікував я від них такого, що вони прям, ну, з яйцями також.
І ще третє тіло лежить.
Ти їх там ложив пачками, їх вони по полі бігли, ми їх ложили, а вони просто не оглядаючись, просто йшли під вогнем шквальним.
Суточки.